Не отримуємо кошти за поставлений, за поставлену продукцію. В прошлому році здали на зберігання, склали договор, скажімо так, з інформаційно-торговим домом Л С про зберігання е, соняшника. Закінченню терміну дії договору цього е, так і не отримали розрахунок. Ну, виходячи з того, що Креатив не розраховується з ними. Відповідно, да, і будемо дивитися, просто спостерігати за судовим процесом, як це просто відбувається. Це ж, ну, наші кровні зароблені.
Тобто фактично контролюєте, можна сказати.
Ну, можна так сказати.
Якщо цей суд нічого не вирішить, що ви будете далі робити?
Побачимо, життя покаже.
Відповідач, ваші клопотання.
Було подано заяву про залучення третьої особи і відзив на позов.
До господарського суду надійшов також зустрічний позов.
Е, Так, ваша честь, вчора було надано зустрічний позов також, я перепрошую.
Заява про залучення третьої особи, будь ласка.
ТОВ І Т Д Л С звернулись до господарського суду з позовом до приватного акціонерного товариства «Креатив», в якому просить суд, між іншим, стягнути з ПРАТ «Креатив» упущену вигоду від невиконаної угоди з компанією «Сатугіл С А». Дана позовна вимога мотивована неможливістю виконання договірних зобов'язань, зобов'язань ТОВ І Т Д Л С перед компанією «Сатугіл С А», нібито через дії приватного акціонерного товариства «Креатив». Загальний обсяг договірних зобов'язань між ТОВ І Т Д Л С та компанією «Сатугіл С А» відповідно до наданого самим позивачем договору складає один мільйон дев'ятсот дев'яносто одну тисячу п'ятсот сімдесят п'ять доларів США. Вважаю, що компанія «Сатугіл С А» має прийняти участь у розгляді даної справи в якості третьої особи на стороні відповідача з тих підстав, що позовні вимоги ТОВ І Т Д Л С стосуються невиконання ним своїх договірних зобов'язань перед юридичною особою нерезидентом компанією «Сатугіл С А».
Зважаючи на те, що це за кордоном, враховуючи е, статті три п'ять Конвенції про вручення закордонно судових позасудових документів, статтю п'ятнадцяту цієї конвенції, розгляд справи підлягає відкладенню досить, на досить тривалий період. Від цієї особи суд буде вимагати їх письмові пояснення, докази правосуб'єктності юридичної особи і е, письмові пояснення щодо виконання причин невиконання саме угоди е, про поставку. В зв'язку з цим розгляд справи підлягає відкладенню до Цього мало. Ми думаємо, що, можливо, суд встигне. До сімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, до дванадцятої години.
п'ятнадцятого.
А?
п'ятнадцятого.
Ой, п'ятнадцятого, а я сказала п'ятнадцятого, п'ятнадцятого грудня.
чотирнадцятого.
дванадцяте грудня. сімнадцяте грудня, дванадцята година. Цьому судове засідання оголошується завершеним. А?
Опять креатив будет грабить всех безнаказанно.
Вся, вся справа в тому, що не можу я багато чого казати. На жаль, ні в процесі. Я обмежена нормами процесуального кодексу. Але треба дуже уважно дивитись на те, яким чином оформлені документи, і не тільки сторони креатива.
Креатив будет продолжать бесчинствовать.
Зараз будуть на закордонну компанію вимагати, щоб вона давала свої пояснення, хоча їй цей контракт вже не цікавий, бо ми не змогли через креатив нічого поставити. Вони нам гроші не платили ніяких передоплат. І тому вони не отримали зерно на, е, в порт. Їм все одно, що зараз буде. Ми їм зараз будемо писати листи, просити дати якісь пояснення, документи, якісь докази того, що вони взагалі там мають претензії чи не мають. І це так суд вирішив.
Для чого таке рішення суд прийняв, на вашу думку?
Тому що креатив е, заявив, що ця особа третя ос- в якості третьої особи за цю компанію залучити, бо нібито вона може постраждати і має якісь інтереси. А які в неї інтереси?
Умышленное затягивание процесса.
Це, це ми отримали збитки через те, що не, зм- не змогли за валюту продати це зерно, яке лежить у креатив.
Я зрозумів. Ну тобто реальна мета, на вашу думку, яка цього?
Затягнути, щоб креатив користався нашими грошима, може, він за цей час ще виведе всі свої активи чи гроші на інші підприємства. З- з- Взагалі, може, тут не буде що і стягувати з цього ПАТ «Креатив». Це затягнена звичайна схема цієї компанії м, користуватись чужими грошима.
Тобто,
Це ж дешевше, ніж десь кредити брати. Чи ще.
тобто ви фактично вважаєте, що суд не об'єктивний чи як?
Ну, на мою думку, так. Ця третя особа в якості закордонної компанії ніякої зацікавленості в цьому судовому процесі немає.
Все равно это будет декабрь.
Да.
В декабрі вам наскільки важливі для сільського господарства ці гроші?
Нам гроши нужны были еще два месяца назад перед началом весенне-полевых работ. Наше хозяйство ничего не получили, не смогли отсеяться, понесут колоссальнейшие убытки, масса людей окажется без работы.
А до семнадцатого декабря я не знаю, что будет через месяц. Нам придется ждать до декабря. Мы обращались неоднократно в Креатив, э, к засновнику обращались.
Обдурить просто.
Воз и ныне там. Колхозники, они требуют с нас конкретных денег, конкретного посевмата.
Попытки оправдать.
Понимаете? Mm-hmm. Мы не можем помочь, потому что все оборотные средства, по сути дела, украдены креативом.
Так зрозуміло, що потребуються кошти ще три місяці назад і півроку назад. Але як їх не було, то сільське, сільське хазяйство як буде, як може вижити, як воно повністю залежить від торгового дому, тому що стопроцентово матеріально такі аграрії, як маленькі підприємства сільські, повністю залежать від торгового дому.
И таких хозяйств по области достаточно.
Ви були на суді, як вам взагалі сам суд, які у вас враження?
Ніяк.
Тобто, тобто.
Взагалі ніяк.
Ну, самые отрицательные эмоции.
Ну, у вас є віра в справедливі.
Ні, немає. Немає.
Ну, які емоції, скажіть?
Моя думка на сьогоднішній день, що не тільки ми залежимо від креатива, а, мабуть, навірно, і суд залежить від креатива.
І суд, мабуть, теж.